Доброго дня, мене звати Наталя Омельченко, я коуч з вибору професій, консультант з освіти за кордоном. Словаччина, з якою ми працюємо більш як десять років, і декілька моментів за чи проти вступу в Словаччину. Ну, по-перше, освіта – це процес. Отримання диплому – це процес. Що би ви хотіли мати в результаті? Є три варіанти, чому їдуть навчатися в Словаччину. Перший варіант – отримати освіту і залишитися в Словаччині, будувати в цій країні своє життя, знайти роботу і жити в цій країні. Другий варіант – отримати освіту в Словаччині, наприклад, перший ступінь бакалавріат, і поїхати продовжити навчання в іншій країні, і потім вже жити в іншій країні. І варіант третій – отримати освіту вищу в Словаччині і повернутися в Україну і працювати в Україні. Ми розглянемо всі ці три варіанти. Отже, перший варіант – отримати освіту і жити в Словаччині. Ну, варто сформувати уявлення про Словаччину як країну. Це країна, в якій мешкає п'ять з половиною мільйонів людей. Це населення країни співвідносно з містом Київ і Київською областю по своїм масштабам. Ну, наприклад, столиця Словаччини Братислава – це чотириста тисяч людей, друге за величиною місце Кошице – двісті п'ятдесят тисяч людей, ну і Прешов – третє за величиною місце Словаччини – це дев'яносто тисяч людей. Ну, отже, мешканцям Києва, Дніпра, Одеси, Харкова треба зрозуміти, що Словаччина – це невеликі міста, в яких знаходяться університети, і а, треба жити і навчатися. Щодо економіки, да, якщо ви хотіли би залишитись в цій країні, да, то варто а, обирати ті спеціальності, які затребувані словацькою економікою, а не просто вашим уявленням, що вам цікаво. Ну, розвинуті галузі – це виробництво транспортних засобів, це а, більше до автомобільних факультетів і машинобудівних факультетів, спеціальності, які є у них. Розвинена фармацевтична промисловість, отже, факультети фармацевтики і спеціальності, університети. Ну і виробництво електроніки, це факультети електротехніки і ай ті-технологій, і туризм, факультети туризму і менеджменту, відповідно, ну і сільське господарство, є аграрний університет в Словаччині, можна отримати таку освіту. Треба пам'ятати, що рівень безробіття в Словаччині шість відсотків, якби він невеликий, але є певні галузі, в яких знайти роботу – це проблема. А середня зарплата бруто, да, тобто потім ще будуть вираховані податки тисяча шістсот євро, мінімальна сімсот п'ятдесят євро.
Що стосується спеціальностей, які затребувані словацькою економікою. За версією порталу, який розміщує вакансії від роботодавців професія ес ка, ми частенько у наших відео на нього посилаємося, найзатребуванішими професіями або галузями, де найбільше вакансій, є інформатика, машинобудування, економіка, медицина, ветеринарія і право. Є регіональна специфіка, наприклад, ейч ар і е, юристи будуть затребувані в Братиславі, машинобудування в Тренчині, тобто зверніть увагу ще й на географію. Якщо ми говоримо про а, такий варіант, як отримати освіту в Словаччині, наприклад, перший ступінь бакалавріат, і продовжити навчання в іншій країні Європейської Унії. Ну, варто зауважити, що самі словаки від двадцяти до тридцяти відсотків навчаються не в Словаччині, отримують вищу освіту в інших країнах Європейського Союзу. Освіта в Словаччині буде безкоштовна словацькою мовою, але платна англійською мовою – п'ять тисяч євро на рік. Отже, якщо ви хотіли би навчатися англійською, а потім поїхати в іншу країну, зверніть на це увагу. Зорієнтуватися тоді по спеціальності варто по економіці тієї країни, в яку ви хотіли би врешті-решт переїхати, що там затребувано, і перший ступінь такої освіти отримати в Словаччині. Найчастіше розглядають наступні варіанти. Бакалавріат в Словаччині, а магістратура, наприклад, в Чехії, де більше університетів, не потрібно там підтверджувати свій диплом, не потрібно здавати якісь мовні іспити, бо Словаччина з Чехією доволі близькі ментально країни, і чеською мовою навчання буде безкоштовним в магістратурі. А Німеччина частенько розглядається, потрібно довчити рівень німецької до рівня бе два, подати документи після словацького бакалавріата на магістратуру в Німеччині, навіть отримати якусь грантову програму і поїхати навчатися далі. Або магістратура в Великій Британії, наприклад, якщо ви навчалися англійською мовою в Словаччині і потім хотіли би далі а, пройти навчання в іншій країні. Варіанти є, варіантів достатньо, отже, Словаччина доволі вдала країна для старту. Варіант третій. Якщо ви плануєте отримати освіту вищу в Словаччині і повернутися працювати в Україну, ну, потрібно диплом словацького вишу потім нострифікувати в Міністерстві освіти і науки України, що дасть можливість потім або продовжити навчання в магістратурі, або а, працювати в державних або муніципальних органах управління. Певний перелік спеціальностей, які є в Словаччині, він не співпаде з українськими спеціальностями, наприклад, частина технічних спеціальностей. Не все співпадає там в автомобілебудівній галузі зі спеціальностями в праві.
Але є універсальні програми і напрямки для всієї будь-якої економіки: це ай ті-технології, це логістика, агробізнес тощо, тобто ви можете на це звернути увагу. Що стосується вищої освіти в Словаччині, зверніть, зверніть, будь ласка, увагу, що навчання безкоштовне лише словацькою мовою в державних університетах Словаччини. Навчання англійською мовою буде платне, для неї потрібен сертифікат рівня бе два, оскільки це кредитно-модульна система, яка розповсюджена у всіх країнах Європейського Союзу, то бакалавріат, тобто перший ступінь освіти, це сто вісімдесят кредитів. двісті сорок кредитів – це інженерний ступінь або магістратура. Є безперервний бакалавріат і магістратура, це медицина, право, психологія, де навчання буде п'ять-шість років. Такі програми теж є, на них треба звернути увагу. Ну, наприклад, там архітектура – це чотири роки, а не три роки. А вступ на спеціальності в Словаччині є зі вступними іспитами, які будуть словацькою мовою, або без вступних іспитів і без мовних іспитів. Це залежить від університету, залежить від програми, і щороку кожна спеціальність публікує свої вимоги щодо вступу. Вони змінюються, і на це потрібно звернути увагу. Якщо ви обираєте конкурсну спеціальність, медицина, там, юриспруденція, там, де є мовний сертифікат, там, де є іспити словацької мови, можливо, потрібно пройти підготовчий мовний рік, де є вивчення мови, де є профільні предмети словацькою мовою. Такий мовний підготовчий рік в Словаччині буде платний, він буде коштувати від трьох з половиною до п'яти з половиною тисяч євро, залежно від кількості годин, які ви будете вивчати, або чи є профільні предмети, чи не, немає профільних предметів на такому підготовчому відділенні. Вивчення словацької мови можливо і в Україні. Ви можете тут спокійно вивчити з викладачами на курсах мову рівня бе один або бе два, але а, зверніть увагу, що деякі університети вимагають мовний сертифікат, виданий на території Словацької Республіки, і тоді потрібно буде приїхати, написати іспит, підтвердити знання словацької мови. А, одна історія в Словаччині – це вступити, інша історія в Словаччині – це завершити навчання. Тому, щоб завершити навчання в Словаччині, потрібно, ну, по-перше, знати гарну словацьку мову, бути впевненим в обраній спеціальності, в тому, що вона дозволить досягнути мети, чітко уявляти, який з трьох варіантів оцих перспектив, які ми з вами говоримо, є для вас пріоритетним, якісно підготуватися з профільних предметів, Ну і мотивація щодо навчання, да, тобто навіщо ви навчаєтесь, чого би ви хотіли досягти, вміння планувати час, розставляти пріоритети – це базові такі навички, які потрібні будуть для того, щоб завершити освіту. Щодо вивчення словацької мови, треба розуміти, що при всій а, близості словацької мови, а, зрозумілості для нас слов'янської мови, все ж таки рівень бе один – це не менше, ніж чотириста п'ятдесят академічних годин словацької мови, бе два – сімсот академічних годин словацької мови. Отже, варто, думаючи про Словаччину, розрахувати час, який у вас є, і можливість вивчити цю мову. Вступ до словацьких університетів. Що є такого особливого? Ну, по-перше, початок навчальної вступної кампанії буде з листопада по січень в різних вишах і спеціальностях по-різному. Отже, коли в травні приходять запити або в кінці квітня на вступ до Словаччини, це може бути трішечки пізно. Є друге коло набору, але туди попадають не всі спеціальності, лише ті спеціальності, на яких залишились місця. Вирішальним у вступі в Словаччину все ж таки будуть ваші оцінки з восьмого по одинадцятий клас. І для університету вони мають бути гарними, тобто від дев'яточки і вище, це ну, якось дає вам більш впевнені шанси. Можна вступати з іншими оцінками, але потрібно тоді подавати приглашки на декілька університетів, декілька спеціальностей, щоб підстрахуватися. Тривалість вступної кампанії доволі тривала. Ну, наприклад, ви подали пакет документів в січні, а результат зарахований, не зарахований буде лише там в кінці травня. Треба чекати велику кількість часу. Зарахування остаточно відбувається лише після проходження процедури нострифікації, коли атестат, свідоцтво про повну середню освіту української школи буде визнано таким же, як свідоцтво про закінчення повної середньої освіти в Словаччині. Це здійснює відділ освіти, туди подається пакет документів і отримується такий документ. Отже, такий документ, нострифікація, подається в університет, і тоді остаточно відбувається зарахування студенту, який має ще з'явитися на процедуру запису. Іноді це електронна процедура, да, онлайн проходить, іноді це вживу потрібно з'явитися в університет в певну дату і подати оригінали документів. Якщо ми говоримо про плюси словацької освіти, ну, по-перше, найголовніше, що нас приваблює, це можливість словацькою мовою навчатися безкоштовно. По-друге, є такі спеціальності, яких немає в українській системі освіти, ну, наприклад, промисловий менеджмент, там, корейська мова, да? Є багато цікавих спеціальностей, саме за якими їдуть в Словаччину.
А студентський е, вид на проживання надається вже з першого року навчання. Це не у кожній країні. Тобто ми приїжджаємо по безвізу і потім йдемо оформлюємо цей формат перебування в Словаччині. Це системна освіта за європейськими стандартами, офлайн, з базами практик, з реальним подальшим працевлаштуванням у спокійній, безпечній країні, в якій можна отримати гарну освіту. Мінуси словацької освіти. Ну, більшість топових спеціальностей або цікавих спеціальностей потребують вступних іспитів словацького і гарного рівня знань середньої освіти е, української, гарного рівня знань профільних предметів. Наприклад, там словацькою пишете тест з математики або з економіки, або там, економіка і право, там п'ять тестів потрібно писати. А не завжди і не у всіх словацьких університетах є відповідна і достатня матеріально-технічна база. Трішечки іноді ну, насторожують такі радянські інтер'єри університетів. Треба пам'ятати, що це ж все-таки невелика країна, і економіка не дає таке широке коло застосувань для деяких спеціальностей, особливо гуманітарних спеціальностей. Тому дивіться на економіку і дивіться, чи хотіли б ви там залишитись жити. На сьогоднішній день мінусом Словаччини все ж таки є висока вартість житла, як оренди, так і купівлі житла, якщо ви плануєте в майбутньому там жити. Бюджетними є гуртожитки, але якщо оренда квартири, чи потім, коли ви проживаєте, купівля квартири, є ціна достатньо висока. Ну і зростаюча вартість продуктів харчування – це тенденція всієї Європи. Зверніть увагу на те, що змінюється вартість витрат, коли ви студента утримуєте в Словаччині. Отже, за і проти Словаччини завжди кожен може обрати свою країну, поїхати, подивитися, зрозуміти, наскільки вона вам комфортна, звернути увагу на вакансії, які є в цій країні, що пропонує ця країна, які можливості, і потім прийняти рішення, чи їдете ви туди отримувати освіту. Звертайтесь до, за консультаціями, дивіться наші відео. Я вдячна вам, що ви на каналі Education Omelchenko.